Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі Т Ц К спіймали ухилянта у спортзалі, проте чоловік був з дитиною. З діалогу зрозуміло, що чоловіка вже затримували, але відпустили. За тиждень він не з'явився до Т Ц К і за ним прийшли знову. "Ми заберемо вас разом з дитиною, а потім дитину передамо до відповідної служби", заявив йому поліцейський. Чоловік відмовлявся віддавати дитину і говорив, що передасть її лише матері. "Мені вже не важливо, що я буду затриманий, я хочу, щоб дитина пішла зі своєю мамою", сказав чоловік. Чи мобілізували його врешті-решт, наразі невідомо.
Вашої особи.
То есть вы меня заберете от моего сейчас ребенка?
Ні, ми заберемо вас разом з вашою дитиною та дитину передамо до спеціальної служби.
Я что-то не могу.
Якщо ви так будете себе поводити, так.
А, то есть, то есть вы, вы пришли в зал, э, начинаете меня забирать от моего ребенка и угрожаете.
Вас ніхто не забирає, вас зараз...
Я перебью.
Вас,
А чего вы решили, что мы вас забираем? Вы были на Зиньковецкой, чем это закончилось?
Потому что в январе месяце меня забрали уже.
Вот вас отпустили, вы неделю были. Чем это закончилось?
Меня отпустили, все, до свидания.
Да, по причине у вас основания для отсрочки или что?
Я не знаю, не знаю, я не проходил В Л К.
Чем это закончилось? Как это? Вы отказались проходить В Л К. Мы должны просто за вас сейчас понять. Вот и все. Никаких проблем нету. Почему мы должны вас сразу забрать?
вас ніхто нікуди зараз не забирає. Вам, вам сказали, надайте ваші документи.
Вы уже угрожаете мы, вы сказали, ребенка передадите в службу.
Так, так, якщо ви не надасте ваші документи, вас буде затримано та доставлено до відділку поліції разом з вашою з дитиною. Ми з вами по-нормальному говоримо.
Это ненормально, это ненормально.
Хочете передати, хочете передати дитину вашій жінці, будь ласка, передайте жінці.
Вы хотите, я хочу жене, чтобы жена забрала ребенка. Да, хочу этого.
Вас, одна, вас буде е, затримано.
Это уже не важно, мне главное, чтобы ребенок ушел со своей мамой.
Так, зараз вас буде затримано, і я залишуся тут з вашими дітьми. Ну, тому надайте просто ваші документи і все.
Нет, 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 нет. А как, а как, а как это, а как это?
Просто надайте.